Михайль Семенко. Місто. Вірш читає учень одинадцятого класу Шарга Андрій. Остесте, бі, бо, бу, візники – люди, трамваї – люди, автомобілі – білі, бігорух, рухобіги, рухливобіги, бесе ускару, селі, гелі, лілі, пути велетні, диму сталь, палять, пах, пахка, пахітоска, дим синій, чорний, ди, м, пускають, бензин, чаду, благать, кохать, кахикать, життєдать, життєрух, життєбензин, авто, трам.